Доброго дня, шановні колеги! Тема сьогоднішньої нашої бесіди – сучасні технології у ранньому розвитку дітей, цифрові інструменти та інтерактивні методики. Цифрова грамотність у ранньому віці. Сучасний світ неможливо уявити без цифрових технологій. Вони стають частиною життя вже з раннього дитинства, відкриваючи перед дітьми нові можливості для навчання, розвитку та творчості. Однак важливість цифрової грамотності полягає не лише в володінні навичками роботи з пристроями, а й у формуванні відповідального ставлення до використання цифрових ресурсів. У цій презентації розглянемо значення цифрової грамотності для дітей раннього віку, її основні складові та підходи до її формування. Мета презентації – дослідити, як сучасні технології сприяють розвитку дітей та які інструменти можна інтегрувати у навчальний процес. Що таке цифрова грамотність? Основне визначення. Цифрова грамотність – це сукупність знань, навичок та вмінь, які дозволяють ефективно, безпечно та етично використовувати цифрові технології. Значення цифрової грамотності у ранньому віці. Освоєння цифрових технологій з раннього дитинства сприяє, по-перше, розвитку когнітивних здібностей. Це інтерактивні ігри стимулюють логічне мислення та пам'ять. По-друге, підготовці до майбутнього навчання. Знання, отримані за допомогою гаджетів, допомагають дитині краще адаптуватися до шкільної програми. По-третє, розвитку творчості. Сучасні програми дозволяють малювати, створювати анімації або навіть основи кодування. Ключові аспекти цифрової грамотності у дітей. Навички використання пристроїв. Як тримати планшет, користуватися сенсорним екраном, початкові знання про клавіатуру, мишу чи стилус. Друге. Цифровий контент. Здатність розуміти та взаємодіяти з текстами, зображеннями, відео. Перші кроки в розпізнаванні інформації, що цікаве, що можна переглядати. Третє. Інтерактивне навчання. Використання освітніх ігор для навчання літер, чисел, логіки. Інтерактивні завдання, які вчать через гру.
Четверте. Онлайн-спілкування. Перші кроки в розумінні концепції спілкування через відеодзвінки, наприклад, Zoom або Meet. П'яте. Цілі цифрові, <clears throat> цілі цифрової грамотності у ранньому віці. Розвивати уявлення про технології як інструмент для пізнання. Підготувати дитину до шкільного навчання, де технології є частиною процесу, навчання основ цифрової безпеки. Ризики та виклики. Попри численні переваги, існують і ризики використання цифрових технологій у ранньому віці. Залежність від гаджетів, надмірне використання пристроїв може негативно вплинути на фізичний і психологічний стан дитини. Недостатня соціалізація. Тривале проведення часу в цифровому середовищі може обмежувати живе спілкування. Загрози в інтернеті. Контент не призначений для дітей або кібербулінг можуть завдати шкоди. Як формувати цифрову грамотність у дітей? Роль батьків. Батьки повинні контролювати доступ дитини до цифрового середовища, вибирати якісний контент та бути прикладом відповідального використання технологій, визначати час використання гаджетів і встановлювані, і встановлювати безпечні додатки. Спільна діяльність. Навчати дитину разом, граючись, використовувати освітні програми. Навчати через гру, обирати програми, які сприяють навчальній взаємодії. Розв'язання основ безпеки, пояснювати, чому не можна ділитися особистою інформацією. Інтерактивне навчання. Використання освітніх ігор, які <clears throat> стимулюють розвиток логічного мислення та творчості. Навчання безпеці в інтернеті. Діти мають знати основи захисту особистих даних та уникати небезпечного контенту. Баланс у використанні технологій. Гаджети мають доповнювати, а не замінювати традиційні форми навчання та ігор.
Сучасне дошкілля з раннього віку користується цифровими технологіями. Часто дитина не може вчасно зупинитись, переглядаючи відео або граючи в ігри. Роль дорослих – встановити обмеження на такі активності, щоб дитина собі не зашкодила. Разом з дитиною треба скласти розклад цифрових розваг і контролювати його дотримання. Так дитина навчиться обмежувати свій екранний час. Пропоную переглянути відео, в якому розповідається про те, як треба допомогти дитині опанувати навичку.
Уже в дошкільному віці дитина грає у розвивальні ігри і переглядає відео. Однак дошкільня ще не контролює час, проведений за грою чи відео. Так дитина може собі зашкодити. Як допомогти? Розкажіть, як важливо контролювати час, проведений перед екраном. Запропонуйте дитині разом скласти розклад користування гаджетами. А потім розкажіть, чому важливо його дотримуватись. Так, у дошкільняти формується важлива навичка цифрової грамотності. Повірте, навіть проста гра чи розмова допоможуть опанувати фундаментальні навички на все життя.
Висновок. <clears throat> Цифрова грамотність у ранньому віці – це не лише новий тренд, а необхідність у сучасному світі. Вона сприяє всебічному розвитку дитини, яка впроваджується обдумано та відповідально. Батьки та вихователі <clears throat> відіграють ключову роль у формуванні здорового ставлення до технологій. Дякую вам всім за увагу!
Добрий день, шановні колеги! Сьогодні хочу запропонувати вам ділову гру «Вплив технологій на когнітивний та соціальний розвиток дітей раннього віку». Мета гри – розуміння впливу технологій на дітей, аналіз переваг і ризиків використання гаджетів, пошук рішень для ефективного впровадження технологій. Ведучий веде гру, розповідає ролі, слідкує за виконанням завдань. Групи гравців може бути по чотири-шість осіб. Батьки представляють точку зору сімей, які активно використовують або уникають цифрових технологій у вихованні дитини. Педагоги оцінюють, як технології впливають на навчальний і соціальний розвиток дитини і пропонують освітні альтернативи. Психологи досліджують емоційний і соціальний вплив технологій, вказують на можливі наслідки для психічного здоров'я. Дослідники аналізують переваги та ризики технологій. Перший етап розпочинається зі вступу, який повинен бути не більше п'ятнадцяти хвилин. Оголошення теми гри. Мета цієї гри – з'ясувати, як цифрові технології впливають на когнітивний і соціальний розвиток дітей раннього віку, а також сформулювати рекомендації для їх гармонійного використання. Ведучий презентує когнітивний розвиток, мислення, увага, пам'ять, соціальний розвиток, емоційний інтелект, комунікація, роль технологій у ранньому віці, приклади освітні додатки, відео або якісь ігри. Пояснення ролей. Батьки описують, як і чому вони використовують гаджети. Педагоги шукають навчальні рішення для дітей із залученням або без гаджетів. Психологи оцінюють вплив технологій на емоції, соціалізацію та поведінку. Дослідники аналізують статистику, дослідження, переваги, ризики. Кожна група отримує конкретний кейс, якусь ситуацію для аналізу та завдання. Перший кейс. У сім'ї дитина два роки використовує планшет для розвивальних ігор та перегляду мультфільмів. Дитина знає багато слів, але має проблеми з емоційною реакцією – гнів, коли планшет забирають. Завдання для груп. Батьки, обґрунтуйте, чому вони вибрали гаджети для дитини і як це їм допомагає. Педагоги, запропонуйте навчальні активності, які допоможуть дитині розвиватися поза гаджетами. Дослідники, оцініть наукові ризики та переваги використання планшетів для розвитку мовлення. Психологи, запропонуйте способи подолання залежності дитини від гаджетів та шляхи розвитку її емоційного інтелекту.
Кейс два. У дитячому садку група дітей раннього віку використовує інтерактивну дошку для занять. Вихователь помітив, що деякі діти взаємодіють із дошкою із задоволенням, але інші бояться або відволікаються. Завдання для груп. Батьки, оцініть, чи готові ви підтримати таку методику у садку, чи віддаєте перевагу традиційним іграм. Педагоги, розробіть план, як поєднати інтерактивні технології з традиційними методами навчання. Дослідники, проаналізуйте, як інтерактивні дошки впливають на когнітивні навички дітей. Психологи, визначте, як технології можуть впливати на почуття впевненості та соціальну взаємодію дітей. Наступний кейс. Дитина три роки часто проводить час з інтерактивною іграшкою роботом, яка виконує команди та вчить кольори. Дитина проявляє інтерес до гри з роботом, але менше грає з іншими дітьми. Завдання для груп. Батьки, поясніть, чому обрали таку іграшку і що вона дає дитині. Педагоги, знайдіть способи використання роботів для навчання у групах дітей. Дослідники, оцініть користь таких іграшок для когнітивного розвитку. Психологи, запропонуйте рішення для стимулювання соціаліз... соціальної взаємодії дитини. Презентація результатів. Кожна група презентує основні висновки, рекомендації для батьків, педагогів та психологів. Загальна дискусія. Відкрита розмова між усіма учасниками. Психологи можуть підсумувати вплив технологій на емоційний розвиток, комунікацію та поведінку дітей, формування спільних рекомендацій для гармонійного використання технологій. В підсумках ведучий робить висновки, як балансувати між використанням технологій і традиційними методами розвитку, які рекомендації можна впровадити у практику. Учасники діляться враженнями. Організаційні моменти, інструкція для учасників, короткий опис мети гри, завдання для кожної групи, загальні, конкретні для кейсів, ролі, які виконують учасники, педагоги, батьки, педагоги, дослідники, психологи, сценарій для ведучого, хід гри з чітким розподілом часу для кожного етапу, вступні тези, коротка лекція про вплив технологій, можливі запитання для дискусії. Розподільчі картки для ролей, наприклад, ваша роль – батьки, ваша роль – педагоги. Кейси, ситуаційні завдання, письмові описи ситуацій, надруковані або електронні. Кожен кейс має включати короткий опис проблеми або ситуації, декілька питань для аналізу, специфічні для кожної групи. Візуалізаційні матеріали, фліпчарт-дошка для запису ідей, для ведучого фіксувати ключові моменти гри, для презентації команд відображати їхні висновки.
Сподіваюсь, ви спробуєте цю гру в своїх закладах. Дякую за увагу! Використання цифрових інструментів у педагогічній практиці. Враховуючи вікові особливості, діти до трьох років активно досліджують світ через сенсорне сприйняття, тому цифрові інструменти мають бути простими, яскравими та інтерактивними. Основна діяльність дітей у цьому віці – гра, тому технології мають використовуватися в ігровій формі. Важливо обмежувати екранний час відповідно до рекомендацій ВОЗ. Діти до двох років взагалі не повинні використовувати екрани, а діти двох-трьох років не більше п'ятнадцяти-двадцяти хвилин на день. Мета використання цифрових технологій – сприяти розвитку когнітивних, мовленнєвих, соціальних і творчих навичок, допомагати дітям у засвоєнні базових понять – кольори, форми, числа, букви, використовувати технології для створення умов взаємодії, допитливості та уяви. Переваги використання цифрових інструментів у педагогічній практиці. Розвиток когнітивних навичок, інтерактивні додатки допомагають дітям запам'ятовувати нову інформацію через гру. Мовленнєвий розвиток, аудіоказки, інтерактивні книги та програми вчать дітей нових слів і фраз. Розвиток дрібної моторики, взаємодія із сенсорними екранами розвиває координацію рухів. Творчість, інструменти для малювання чи створення музики розвивають уяву. Соціалізація, групові заняття з використанням цифрових технологій стимулюють комунікацію між дітьми. А зараз я хочу показати вам, як в нашому закладі активно використовуються цифрові технології у навчальному процесі. Це допомагає зробити навчання сучасним, інтерактивним та доступним як для дітей, так і для педагогів.
Дякую за увагу!